Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос се рождає. Сьогодні неділя після Різдва. І завжди в ту неділю, дорогі браття і сестри, ми розважаємо про трьох царів, які прийшли до Вифлеємської стаєнки і склали подарунки Божому Сину. Три царі, їх називають також ще волхви, маги, королі, мудреці. Дійсно, євангелист Матей описує, в Старому Завіті є сказано в пророцтвах про тих людей, які прийдуть з далекого сходу і складуть Божій дитині дари. Також в апокрифах, в традиції церкви, наприклад, сирійська печера скарбів шосте століття описує, що волхви побачили зірку на небозводі, нову зірку, яка об'явилася. І вони пішли на гору Нут, де за заповітом Сифа лежали скарби, які склали перші прародичі Адам і Єва, які треба було взяти і занести те місце, де зірка стане над тою хатою чи палацом. Так говорить та традиція. І дійсно, це не є запереч... це не можна заперечувати того факту, що були такі люди, які прийшли в Різдво Божого Сина. Ну, хто каже, це був рік, два, різні є дати, це не є важливо. Важливо, що вони прийшли до дитятка Ісус. Спочатку вони йшли, зірка їх провадила до Єрусалиму. Прийшовши до Єрусалиму, вони відрізнялися від загального населення, яке було в Єрусалимі. А Ірод цар мав добру розвідку, так, яка йому все доносила. І коли його розвідка побачила тих людей по одязі іншому, мові, мова, колір шкіри, то відразу запровадила їх до палаців царя Ірода. Ну і царі думали, певно, якщо має народитися велика людина, могутня людина, то де ж та людина може народитися? Не тільки в палацах. Ніхто собі не думав, що десь там, десь там далеко, в полі, в стаєнці. Ну і Ірод випитав їх, само собою, звідки вони, яка ціль їх, що вони прибули до Єрусалиму. Ті щиро розказали ціль, мету, що вони йшли довгу дорогу, далеку дорогу, мали різного роду перешкоди, і ось вони прийшли і хочуть поклонитися і скласти дари Божій дитині. І розказав добре, як знайдете того царя, то скажіть мені, я також Складу йому дари, але в моїх палатах, ви бачите, новонародженої дитини жодної немає. Ну і тоді цар Ірод скликав вчених, розумних людей того часу і каже, а що каже Святе Письмо? Що каже там, чи ви не зустрічали? Ну і вони йому розказали, що сказано про Вифлеєм, що в Вифлеємі народиться цар, новий цар, Месія, Спаситель. Ну, царі обіцяли, що повернуться. Ну і ті три царі прийшли церк... до Вифлеєму. Церква їм дає навіть імена. Валтазар, це був цар уже зрілого віку, Мельхіор, то був старший вік, і Каспар, юний, молодий чоловік, хлопець. Так. Ну, деякі кажуть, ще інші, що три царі є представниками, представниками Ноєвих синів Сима, Хама і Яфета. Що, властиво, потомки Ноя прийшли до, до новонародженого царя, Месії, Спасителя світу, і склали що? Дари. А саме золото, яке означає, що той цар, який народився, бо золото кому-небудь не, дар, не дарують в тих часах, але царю найбільше достоїнство. Ладан, ладан де-небудь не вживають, а вживають в храмі, в святині. То визнається, що він, той, який приходить на світ, він є первосвященником, він є найвищий священник. Ну, і смирно чи миро, що означає, що, що робило миром? Намазували тіло померлої людини. Що він, як цар, він також помре і його намажуть тіло миром пахучим. І так дійсно було, коли в Страсну Святу Велику П'ятницю. Це свято, воно війшло особливо в країнах Латинської Америки і Іспанії. Наприклад, в Іспанії трьох царів є більше навіть святкують в народі більше, як за Різдво. Там ставлять спеціальні ну, сцени. Якщо в великих містах, то господар міста, та мер міста, приходять три царі, він дає їм ключі, як у господарів в цілому світі шостого, шостого Коли в нас є Йордан, шостого січня є величезні процесії, де діти, молодь, старші переодягаються в трьох царів. Це є звичаї Латинської Америки і іспаномовних переважно народів. В східному обряді немає окремого свята на трьох царів. Хоч е, ну, співаємо колядки і в вертепах, які ставить молодь, діти, також є три царі, але щоб окремий день ми вшановували як трьох царів, ну, на жаль, немає. Хоч церква могла то зробити. В римокатоликів знов немає Йордану в тому розумінні, в якому ми маємо сьогодні в нашому є обряді. В них є Йордан після трьох царів в неділю, так? Ну і в святинях римокатоликів посвячують також воду і крейду, і кожна сім'я бере ту посвячену крейду і на одвірками своїх помешкань, нас на Йордан не всіх, звичайно, було, але робили хрестики, а в римокатоликів пишуть три букви С М Б, тобто імена тих трьох царів, або деякі кажуть, є інша позиція, що ці слова – це є перші слова виразу «Христе, захисти цей дім». І то ми побачимо в римокатолицьких країнах, там, де переважає, не тільки в римокатолицьких, можливо, і, і, і в нас там, де є римокатолики, це хрестик, М, хрестик і Б. Це, чи В по-нашому. Це означає «Христе, захисти цей дім». Так? Отже, що ми можемо взяти з тої пам'ятки трьох царів? Чи їхня подорож була безпечна? А певно, що ні. На цей час, то завжди, не тільки на цей час, завжди були злодії, бандити, розбійники, які нападали, крали, грабували і вбивали. Завжди було. І ті три царі, які вирушили в дорогу, то вони наражали себе що? На таку небезпеку. Їх могли ограбити, їх могли побити, їх могли вбити.
Але незважаючи на це, незважаючи на всі ці перешкоди небезпеки, вони сміливо, мужньо, відважно йшли до своєї мети. А яка була їхня мета? Яка була їхня ціль? Побачити новонародженого царя, віддати йому поклін шану від своїх народів і від себе особисто. Слово Боже каже, що вони повернулися до своїх країн, до своїх народів. І вони там розказували людям, що народився Месія, Спаситель усього світу, і в тому числі Спаситель поганських народів. То проповідував сорокового дня хто? Симеон Старенький, коли взяв дитятко Ісуса і сказав: «Нині я можу померти, бо очі мої побачили Спасителя світу, славу для Ізраїля і світло для поганських народів». А ті три царі, вони пішли до своїх країн і голосили людям: народився Месія, народився Спаситель, людство близько є до спасіння. І передання каже, що святий апостол Тома, який проповідував в тих країнах, опісля зустрівся з ними, і вони стали єпископами в своїх країнах, першими християнами в тих країнах, де вони були, і вони що? Проповідували добру новину Святе Євангеліє. Дорогі браття і сестри, три царі не боялися. Вони мужньо і відважно подолали перешкоди, так? Перешкоди подолали. Всі, які мали на тій дорозі. І вони осягнули свої цілі. Вони осягнули свої мети. Вони побачили Слово, яке сталося тілом і замешкало між нами. Вони віддали йому честь, поклін і адорацію. І в нашому житті є також певні перешкоди тій дорозі, яка провадить нас до Бога, до ВИФЛЕЄМУ. І треба нам знайти сили, мужності, відваги, щоб подолати ті перешкоди, щоб їх знівечити, щоб стати сильнішими над них, стати понад ними.
Для не одного тою перешкодою є страх перед сповіддю, встид за своє життя, за свої гріхи. Диявол не впускає тебе, щоб ти прийшов і поєднався з Богом, щоб ти Ісуса, для Ісуса відкрив своє серце і прийняв Його при святій Тайній Євхаристії. Є навіть такі люди, які можуть ходити до церкви, молитися, і в шлюбі живуть, немає перешкоди, щоб вони прийшли. Але вони мають байдужість, само собою, страх, невпевненість. Є тою перешкодою, якою треба подолати. Подолати в своєму житті, щоб прийти до Ісуса. Для других та перешкода то є алкоголь, наркотики, ігроманія, де треба подолати той гріх. То не є легко. Царям також нелегко було прийти, але вони поставили ціль перед собою. І якщо ти направду любиш Бога, якщо ти направду віриш, що маєш безсмертну душу, і що Бог є справедливий суддя, який за добре нагороджує, за зле карає, ти знайдеш в собі сили. Бог допоможе тобі подолати той гріх, і ти дойдеш до Вифлеєму. І ти, подібно як тих три царі, складеш дарунки Божій дитині. Хтось високомірність і гординя. Як кажуть в народі, перевчився. Є такі, є такі. Так, бо ви щось перечитали в інтернеті, всякі дурниці, всякі факти не до кінця переконані, але ви тоді базуєтеся, а той був професором, а той мав студію, а той мав п'ять дипломів, а той є розумні люди, і ось мені, я відкидаю церкву, відкидаю таїнство, вони мені не потрібні, інтелект найважливіше. Ну, так, ти мудрий і премудрий. Пам'ятаєте, царі були також мудрі. Це не були глупі люди. Але коли вони прийшли до дитини Божої, вони не стидалися впасти на коліна. Бо часто царів, і навіть бачимо ми в шопці нашій, цар, цар, який стоїть на колінах перед дитиною Божою, впав перед нею, визнає свою що немічність навіть розуму. Між іншим, вчора їхали діти з, з Бродівського району, і вечір, як були вечірні молитви, зайшли до шопки. Хлопець такий, ну цікава дитина така, такий дивився очима і каже, я ще в житті такого не бачу. Ну, дуже захоплений. А один малий пішов там, там, де є До шопки так, не знаю, скільки тому Йосифові, шість років. Ну, так дивився, мама тягне, ідемо вже, ні. Ці отакі, ну, цікаві діти, так? І дітей цікавить то, а часом вас старших не цікавить. Не цікавить, бо вважаєте свій інтелект, свій розум, свою науку вище за Христа. Але Христос сказав, Альфа і Омега, я початок і кінець. І тому кожен має ті перешкоди. Деколи тими перешкодами, щоб прийти до Вифлеєму, прийти до Ісуса, часто густо є наше грішне життя, що тримає нас диявол, тримає в своїх обіймах і не хоче ніяк відпустити своїх кайданів. В темряві тримає нас, і та темрява є сильніша за наші пориви, наші прагнення, наші бажання. І для таких людей Різдво вже закінчилося. Ну, ще відсвяткують Новий рік, ну, ще, може, по Йорда... на Йорданські свята прийдуть по воду. Все. Амінь. Короткий час ви є з Ісусом. Дуже короткий час. А потім для вас вже не треба ні Бога, ні церкви, ні молитви. Зле. І тому і диявол, і наше грішне життя, воно віддаляє нас від Бога. Ми не хочемо. Ми не хочемо працювати. Ми не хочемо виходити з темряви. Ми не хочемо, дорогі браття і сестри, що війти в ті пориви Божої любові, щоб Божа любов огорнула нас, обійняла нас, щоб Ісус приніс спокій в наше серце, в нашу душу, приніс радість нам нашого життя. Радість. І ви то відчуваєте, і ви то розумієте, ті, які, які, ну, які пізнали ту Божу любов. Для вас не є тяжко. Абсолютно. Для вас молитва не є обтяжлива. Ми відчуваємо ту радість з тої молитви. Відчуваємо єднання з Христом, з Богом спілкування. А бачите, є люди, які не скуш... Прийдіть, скуштуйте, який добрий Господь, каже псалмопівець. Є, які цього не розуміють. Не розуміють, дорогі браті і сестри. Ну і з тої переходжу так коротко До сумління. До сумління. Бо людині час від часу треба нагадувати, що про сумління. Бо часто наше сумління, знаєте, подібно як на металі появляється ржа, яка нищить метал, корозія, і вже та чи інша річ не здатна до вжитку. І так є з нашим сумлінням. Ну, з цим сумлінням що хочу сказати? Ну, наприклад, стоїмо на порозі Нового року. Буде подячна служба Божа. В шостій годині вівторок висловлення святих тайн година адорації, в сьомій годині подячна служба Божа. Чи ви розумієте, що таке слово «дякую»? Чи ви розумієте, що треба прийти і сказати: Боже, дякую тобі, а найбільшої подяки для Господа Бога за святу літургію немає нічого? Чи ви і ваші діти виберете інший спосіб святкування? Хтось поїде на Буковель, хтось в Карпати, хтось буде гуртуватися, але до церкви місця і часу немає. Дорогі мої, переживаємо тяжкі часи, часи війни, страшної війни. І Бог з неба високого дивиться на наш нарід також. Як ми живемо, як, як ми є вдячні Йому, яке то є наше сумління. Я розумію, що третій рік, але це не вічність. Я розумію, що молодь хоче там жити, веселитися, але робити надзвичайні імпрези – це не є час. Тратити гроші, коли можна ті гроші використати і дати. Стільки калік, стільки хворих, стільки немічних. Так справляєте весілля, іменини, уродини, все розумію. Але має бути межа і має бути границі. І ви, батьки, маєте вчити то дітей. І якщо твоя дитина їде в Карпати, бо вона хоче відпочити, в Буковель, то добра мама християнка мала би сказати дитину. Вона сказала, то не є на часі. Є такий старий вислів. То не є на часі. То не є час для цього.
То є час молитви, то є час подяки Господу Богу. А ті гроші то даймо там, де є найбільша потреба. Це є наше сумління. От що з ваше скаже сумління? Що ви скажете пану Богу вівторок, в сьомій годині вечора парафіяна? Що ви скажете? Прийдете, подякуєте, чи пану Богу покажете дулю і скажете, вибач, для мене гостина, стіл важливіший за подячну службу Божу. Не робімо того. Біймося Бога. Будьмо вдячними дітьми, але не вдяч, а не невдячними. Так, вислухали службу Божу, можете собі піти вдома, стіл сісти, я не кажу, що того не треба робити. Але перше мусить бути подяка Пану Богу. Йому належить слава, честь і подяка. А вже потім я, моя сім'я, застілля і так далі. Йому має бути, дорогі мої, подяка, честь і слава. Тому від нього залежимо ми. А це вже є що? Сумління. Виховання сумління, розумієте? Отак розкажу навіть з тою нашою колядкою. От сумління. Маємо таких парафіян Богдана і Любу. Вони жили в тому будинку коло мосту, в білих будинках. Вони вже понад два, вона медсестрою робила, Люба. Вона, вони понад двадцять років вже є в Іспанії. Понад двадцять років. Там вже онуки народилися, діти закінчили школу. Але навіть вчора передали, прошу отця, прийміть жертву, то на колядку. Вони мають там церкву. Ходять туди до церкви. Ну то що їх вже тут зв'язує? Могли б того не робити і, і ніякого немає нічого, абсолютно, що ні. Вони вже там живуть. Але то говорить о сумління, о виховання, о розуміння, о знання, що то є їх колиска та парафія, вони вдячні, їх навчила, їх виховала, молитися, все, і вони вдячні тому є. А тут наші діти пішли і так, коло одного другого будинку під'їзду ніхто не вийшов, бо вони змерзли. Ви в окопах були, що не? Ви дуже змерзли, хуртовина була, на дворі було двадцять п'ять степенів морозу, і За тридцять п'ять років я ніколи не жалівся, хто ходить до церкви за гроші, я ніколи не жалівся і не буду жалітися. Церква бідніша не стане, дасте ви на коляду чи не дасте. Абсолютно. Церква бідніша, але ви бідніші можете стати. Бо скупа людина тратить. І тому, ви знаєте так само, що за тридцять п'ять років я нікому не сказав, о, той дав стільки, а той не дав нічого. І не почуєте. Я ніколи не ставив в церкві, що гроші – це є картка церкви. Абсолютно. Є. Я, я вам говорив раз в парафії, де я був, в одній парафії і так далі. Від дверей церкви підніс касу. О, ми ходили на коляду, наш там кут, як це там ціво, найбільше заколядували і так далі. То заколядували Богу дякувати. То жертва Богу, то не маєте хвалитися тим. І тому нині буде, буде в такий спосіб. Біля будинку чотириста шостого, чотириста шостого, пів до, пів до четвертої буде молебень до дитятка Ісуса родини, які живуть в тому керунку. Так, будуть діти колядувати, будемо всі разом колядувати, прославляти дитятко Ісус. Буде таця стояти. Хочете? Дайте щось на коляду. Маєте можливість, змогу, так. Не маєте, ну прийдіть поколядувати, помолитися і за то дякую. А в п'ятій годині буде біля е, будинку триста п'ятдесят четвертого, там, де є ощад, ощадкаса, і там також біля ялинки будемо, відправимо молебень за ту сторону парафіян, які живуть і в центрі, і по лівій стороні. І так само діти поставлять вертеп, і складемо подяку Господу Богу. Маєте хтось? Складіть. Не маєте? Абсолютно. Але прийдіть на молитву, прийдіть на коляду. То є важливіше. То є важливіше. Але пам'ятайте, ви мене не обдурите і Пана Бога не обдурите. Я тут є спокійний, завжди я спокійний. Бо що говорю, я тепер, знаєте, життя навчилося, навчило мене трохи, але то життя, час. Я бачу, якщо я щось говорю, а людина щось ще має сумніви, я тепер не дуже стараюся їй пояснити, щоб Бог, щоб і то, що я говорю, Бог чув, і то є справедливо. І це найважливіше.
А, і так само робіть, а вірить та людина, чи не вірить, то вже її справа. Щоб ми були чесні перед Господом Богом. Так. І Бог бачить, якщо ти не маєш, ну, дійсно не маєш. Ти прийшла, помолилася, подякувала Богу і так далі. Але якщо ти маєш і є скупість, то пам'ятай, то є гріх. То є гріх. Бо з того пожитку не будеш мати. Якщо, бо я таких мудрих зустрічав, знаєте, і навіть недавно мав таку перепалку. Питаю, давав із на гроші, на, на церкву, на, на війську? Я вже тоді вийшов трохи себе і так в прямому тексті. Ні, не давав. Але ти маєш синів. Ти маєш синів. Ну, не, не маєш ще віку, але ти маєш синів. А, якому буду давати, я знаю, подивіться і так далі. Це вони доходять. Ти хочеш дати в руки? Там на фронт завези і вдай ту частину в руки. Там на Кульпарківській, воїни хворі. Там бачиш протез, знайди воїна, який не має руки, протез йому треба, знайди і дай йому в руки безпосередньо. А казати, що всі злодії, щоб не дати, ну, най Бог сохранить і спасе. Не хочеш так дати, знайди безпосередньо каліку, воїнові, який на протез треба, не хочеш, їдь там дай гроші, але оправдовувати, що всі крадуть, всі злодії, о, то скаж, то не є правда, то скажи, що то є твоя скупість, твоя скупість і твоя нехіть допомогти війську. Тому виховуємо своє сумління, щоб наше сумління було що? Не криве, не фальшиве, не фальшиве. Але щоб наше сумління було чесне, щоб наше сумління любило правду і любило Господа Бога.